Як відновити родючість ґрунтів? Виснаження ґрунтів – одна з головних проблем сучасного землеробства в Україні. Вирощування монокультур, порушення сівозміни та недостатньо обґрунтоване використання агрохімікатів призводить до зниження вмісту гумусу, зниження врожайності та погіршення структури ґрунту. Проте існують ефективні методи відновлення родючості ґрунтів. Методи відновлення родючості ґрунтів. Перше. Використання органічних добрив. Органічні добрива насичують ґрунт поживними речовинами, покращують структуру та водоутримуючі властивості. Серед найефективніших – гній забезпечує тривале живлення ґрунту макроелементами. Курячий послід висококонцентрований, містить до 45 кг азоту, 30 кг фосфору та 20 кг калію на тонну. Сидерати – заорювання в ґрунт 30-40 тонн зелених добрив збагачує ґрунт на 150-200 кг азоту. Для кращого ефекту рекомендується додати біопрепарати «Гумат-ґрунт» плюс «Фіто-М» або «Сойл Гардом». Ці препарати підвищують мікробіологічну активність, стимулюють утворення гумусу та покращують засвоєння поживних речовин. Друге. Сівозміна. Чергування культур з різними потребами до поживних речовин допомагає запобігти виснаженню ґрунту. Особливо ефективними є бобові культури, які фіксують азот з повітря завдяки симбіозу з бульбочковими бактеріями. Третє. Вапнування ґрунту. Внесення вапнякових матеріалів знижує кислотність ґрунту, що покращує доступність фосфору та інших елементів живлення. Рекомендована норма внесення – 3-5 тонн вапна на гектар кожні 3-5 років, залежно від рівня кислотності. Четверте. Застосування стимуляторів росту. Препарати на основі гумінових кислот, такі як гумат-ґрунт, гумат-лист, стимулюють розвиток кореневої системи, покращують мікробіологічну активність та збільшують засвоєння елементів живлення. П'яте. Глибока оранка. Глибока оранка допомагає збагатити ґрунт киснем, підняти на поверхню мінерали з нижніх шарів ґрунту, стимулювати розкладання органічної речовини. Висновок. Відновлення родючості ґрунтів – це тривалий процес, який потребує комплексного підходу. Використання органічних добрив, правильна сівозміна, вапнування, застосування стимуляторів росту та агротехнічні прийоми, як от глибока оранка, дозволять значно покращити структуру ґрунту, підвищити вміст гумусу та забезпечити стабільно високі врожаї.